Розпечений асфальт та круті віражі у Чигирині змагалися з автомобільного слалому. Карколомні фігури на шаленій швидкості долали 10 екіпажів. Серед них 3 жіночих. Родзинкою змагань стало місце проведення – звичайний стадіон. Імпровізовану трасу ускладнили низкою фігур. Найцікавішою став поліцейський розворот. Його виконали усі учасники. А от переможців визначали за результатами двох заїздів. Серед жінок перемогу оформила Яна Гриценко, серед чоловіків – Андрій Гетьман та Максим Євдокимов. Четвертий етап автомобільної першості пройде вже 24 серпня у Смілі.
Очень интересная фигура. Сегодня впервые мы делали старт задним ходом, делали полицейский разворот и дальше ехали интересные повороты. Очень интересная была фигура. Огромное спасибо участникам, которые приехали. Огромное спасибо всем зрителям. Все-таки для зрителей мы делаем это мероприятие. В такую жару, реально, наверное, плюс 40 было днем в обед. Все равно зрителей было немало. И я думаю, мы все их порадовали. И ездой красиво, и шоу.